Багато людей гадають, що Адольф Гітлер прийшов до влади шляхом її захоплення, інші ж вважають, що його обрали на демократичних виборах. Проте обидва з цих варіантів є хибною думкою. Чому саме, ви і дізнаєтесь в цьому відео. Після Першої світової війни Німеччина опинилася у руках економічної кризи, викликаною післявоєнною обстановкою та, відповідно, репараційними боргами. На цьому тлі в самій Німеччині розпочалася боротьба за владу політичних партій різних векторів. Саме про одну з них ми сьогодні і поговоримо. Початок двадцятих років ХХ століття у Німеччині був часом соціальних, економічних і політичних заворушень. Ці заворушення стали прямим наслідком Першої світової війни, яку Німеччина програла, в результаті чого Німецька імперія розпалася. Їй на заміну прийшла нова демократична республіка, яка отримала назву Ваймарська. У червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року керівники Ваймарської республіки були змушені укласти Версальський договір, згідно з яким на Німеччину були накладені покарання за розв'язання Першої світової війни. Як вже було сказано, в країні була політична нестабільність, існували рухи, які намагалися повалити новий уряд. За поглядами вони варіювалися від крайніх лівих до крайніх правих. Перед тим, як поринути в головну історію, я б хотів би детально розкласти по поличкам передісторію та те, як Гітлер опинився в колі людей, що безпосередньо керували майбутньою націонал-соціалістичною німецькою робітничою партією. Гадаю, ви не очікували такого матеріалу від мене, проте історія приходу Гітлера до влади справила на мене неабияке враження. Тому я вирішив її висвітлити і для вас. Отож, моє ім'я Артем, ви знаходитесь на каналі Так Званий, приємного перегляду. Гітлер, розчарувавшись результатами Першої світової війни та переконаний, що німецькій армії завдали удар в спину, повертається до Мюнхена, де до війни намагався заробляти малюванням. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Баварія першою виходить зі складу Німецької імперії і проголошується Народною республікою. Згодом через переворот комуністи перебрали на себе владу в молодій республіці, проте ненадовго. Ліва комуністична метушня була розігнана німецькими добровольчими загонами – фрайкором. Все ж небезпека радикалізації в Баварії зростала, тому Гітлер зголосився стати таємним агентом департаменту пропаганди вільної держави Баварія для агітаційної роботи в робітничому і солдатському середовищі. Саме цей вчинок та його діяльність звела Гітлера із співзасновником німецької робітничої партії Антоном Дрекслером.
Антон Дрекслер справив неабиякий вплив на Гітлера. Ідеї антисемітизму, антимарксизму, антикапіталізму та ідеї великодержавності були неймовірно посилені через знайомство з новим товаришем. Хотілося б тут зробити невеличку ремарку. На початку ХХ століття ідея антисемітизму в Західній Європі, а також в Німеччині перебувала на спаді, оскільки асиміляція і інтеграція жидів була бажаною і набирала ще більших обертів. Проте зовсім інша ситуація відбувалася в Східній та Південно-Східній Європі. Там жиди існували як відокремлений народ всередині народу, тому антисемітизм на тих теренах був націлений на усунення та знищення. Саме цей антисемітизм був оповитий і частиною Австрії, в якій і народився Гітлер. Повернімося назад до розповіді. Ми зрозуміли, що настрої Гітлера щодо жидів посилив новий знайомий з робітничої партії, та до цих поглядів додалися ще націоналістичні та антимарксистські. Остаточно Гітлера заворожив опублікований Дрекслером памфлет «Моє політичне пробудження» з щоденника німецького робітника-соціаліста. Опісля, через деякий час, Гітлер прийшов на перший збір представників партії. На той час партія була малочисельна, лише кілька десят чоловік. Гітлер швидко виділився із загалу завдяки непоганим ораторським здібностям та безцеремонній манері сперечатися. Адольф остаточно визначився із власною діяльністю. Він демобілізувався, розвинув активну пропагандистську роботу і вже в кінці лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року у пивній Гофбройхаус організував велику зустріч партійців та прихильників загальною чисельністю до двох тисяч чоловік, на якій виступив з програмою дій, відомою як двадцять п'ять пунктів, та ініціював зміну невиразної назви партії на більш промовисту. З німецької робітничої вона перетворилася в німецьку націонал-соціалістичну робітничу партію. Програму двадцяти п'яти пунктів я опублікую в своєму telegram-каналі. Там ви можете знайти додаткові матеріали з моїх відео, новини, а також цікаві статті. Посилання на телеграм знаходиться в описі. Гітлер відчув неабиякий запал та, визначившись із власними цілями, почав захоплювати владу у партії. В нього відбулись конфлікти із співзасновниками. Деякі йшли з партії, деякі відступали. Так, у липні тисяча дев'ятсот двадцять першого року Гітлер погрозою, що полишить ряди ен ес де а пе, змусив Дрекслера отримати роль голови без реальних повноважень. Натомість сам Гітлер отримав практично необмежену одноосібну владу в партії. Нацистська партія на цей час налічувала десь до три з половиною тисячі членів. Небагато порівняно з іншими, але достатньо, щоб проводити гучні політичні акції і зривати заходи конкурентів. Партія мала загін власних силовиків, який мав назву «Гімнастично-спортивний підрозділ». Згодом Гітлер перейменує його в штурмовий загін.
За два роки керівництва Гітлера у партії ен ес де а пе вже стала доволі потужною політичною силою Баварії, що мала власну газету Фолькішер Беобахтер, сімдесят тисяч членів та п'ятнадцятитисячний штурмовий загін, в який входило молодіжне крило Юнгштурм, що дещо згодом було перейменовано у Гітлер-Югенд, аби вирізнятись від комуністів. Серед близьких соратників Гітлера були члени ен ес де а пе з літа тисяча дев'ятсот двадцятого року Рудольф Гесс, який зазнав поранення, захищаючи фюрера від вибуху, закладеної комуністами у пивному барі, а також однодумець Гітлера, герой Першої світової війни, генерал Еріх Людендорф, невтомний критик Версальської змови і чи не найавторитетніший пропагандист теорії про удар у спину Німеччини. Гітлер з малої нацистської партії за кілька років сформував локальний Третій рейх з власною пресою, загоном силовиків, юних послідовників та великою кількістю членів партії. Звичайно, він навіть не думав зупинятися на досягнутому. Від накопичення сил він перейшов до рішучого наступу, який був названий пивним путчем. Увечері восьмого листопада тисяча дев'ятсот двадцять третього року, скориставшись тим, що в Мюнхені в приміщенні пивного бару Бюргер Бройкелер зібралось близько трьох тисяч людей, включаючи керівництво Баварії і місцеву бізнес-еліту, щоб почути лідера баварських правих генерального комісара Баварії Густава фон Кара, Гітлер, вбачаючи в цьому вдалий момент, оточує бар шістьома стами членами воєнізованого формування та встановлює навпроти входу кулемет. Лідер ен ес де а пе Адольф Гітлер, увійшовши в зал, заскочив на стіл, пострілом в стелю зупинив виступаючого і приголосив: «Національна революція почалась, баварський уряд і уряд Рейху позбавлені влади». Будучи під враженням від походу на Рим Муссоліні, Гітлер проголосив підготовку до походу на Берлін для усунення від влади президента Фрідріха Еберта, в чому його підтримали герой Першої світової війни Еріх Людендорф, командувач збройними силами Баварії генерал Отто фон Лос і начальник баварської поліції полковник Ганс фон Зайсер. Гітлер тут же проголосив фон Кара регентом Баварії, Людендорфа головнокомандувачем німецькою армією, а самого себе імперським канцлером. Проте така витівка так просто Гітлеру не зійшла з рук. Пізно ввечері генеральний комісар Баварії написав промову, в якій відмовлявся від усіх заяв, зроблених під дулами пістолетів, і оголошував про розпуск ен ес де а пе і штурмових загонів. Незважаючи на це, наступного дня, дев'ятого листопада двадцять третього року, нацисти під знаменами зі свастикою і військовими штандартами тритисячною колоною, яку очолював Гітлер, Людендорф і Герінг, попрямували до центру Мюнхена. Біля Міністерства оборони шлях їм перегородили посилені наряди поліції чисельністю сто чоловік. Після нетривалих перемовин почалася перестрілка, в якій загинуло шістнадцять нацистів і троє поліцейських. По її завершенні Гітлер і Людендорф були заарештовані, а через дві години здався керівник штурмовиків Ернст Рьом.
Протягом декількох днів після придушення путчу були заарештовані всі його лідери, крім Герінга і Гесса, які втекли до Австрії. Багатьом здавалося, що це кінець політичної кар'єри Гітлера, мабуть, так здавалось і йому самому. Проте, відкинувши негативні наслідки, він перетворив судовий процес на трибуну для пропаганди нацистських ідей і отримав загальнодержавну славу, співчуття судді та лише п'ять років ув'язнення. Разом з ним сіло за грати вісім соратників, натомість Людендорфа повністю виправдали. Через дев'ять місяців ув'язнення двадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Гітлер був звільнений по амністії. Майбутній фюрер, перебуваючи за ґратами, почав писати автобіографію «Моя боротьба». Це відео створено за підтримки патронів та спонсорів каналу. Завдяки ним в мене є час на створення якісного контенту. Всіх бажаючих закликаю долучатися до підтримки вартісного контенту. Дякую! Здавалось, куди ще може піти краще? З п'ятирічного терміну був звільнений за дев'ять місяців, проте доля дала зелене світло прагненням Гітлера. І в лютому тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року заборону на діяльність ен ес де а пе буде скасовано. За часи відсутності Адольфа партія встигла поділитися на кілька протиборчих груп. Гітлер, вийшовши на волю, почав змінювати політику партії, ставлячи її на рейки автократії. Він у тому ж пивному барі, де його путч завершився провалом, організовує партійні збори, на яких двадцять сьомого лютого у двогодинній промові оголосив новий етап партійного будівництва. В партії більше не буде колегіального керівництва, спільного прийняття рішень чи міжфракційних консенсусів, ніяких особливих ролей для особливих людей. Колишні заслуги лишаються у минулому, і кожен має особисто фюреру, тобто Гітлеру, довести право приєднатись до партії, членство в якій починається з чистого аркуша. До речі, Гітлер мав загрозу депортації на батьківщину, проте він відмовився від австрійського громадянства, оскільки його не цінував і завжди по духу вважав себе німцем. Згодом цю ж Австрію він приєднає до самої Німеччини. Змушений на певний час відмовитись від публічної політики за умовами звільнення з в'язниці, Гітлер почав вдосконалювати свої навички ораторського мистецтва, працював над сценічним образом та публічним іміджем. Він відмовився від військової форми вбрання і частіше почав з'являтися на публіці в костюмах, пальтах і капелюхах. Згодом Гітлер в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — двадцять шостих роках випускає книгу «Чотири з половиною роки боротьби проти брехні, дурості і боягузтва». Проте за порадою фронтового товариша та члена партії Макса Амана книгу Гітлер перейменував на всім уже нам відому «Моя боротьба». Гітлер почав проводити політичні зустрічі. Завдяки ним йому вдалося отримати підтримку баварських промисловців. На цей час чисельність партії зросла до ста тисяч.
Проте на перших виборах в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році ен ес де а пе набрала лише два з половиною відсотка голосів. Партійники змогли отримати дванадцять місць в Рейхстазі. Президентські вибори завершилися ще гіршим провалом. Трохи більше відсотку отримав представник ен ес де а пе генерал Людендорф, який балотувався від партії. Неабиякий поштовх у впізнаваності партії дав референдум у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, що мав на меті відмовитись від виплати репарацій переможцям Першої світової та відмовитись визнати вину у розв'язанні війни Німеччини. Ініціаторам референдуму бракувало підтримки, тому вони вирішили долучити політиків другого ешелону, а саме нацистів. Попри те, що референдум теж зазнав фіаско, він приніс нацистам впізнаваність на загальнонаціональному рівні. Їх заклики протистояти антинімецькій змові жидів та марксистів і радикально перебудувати суспільство виявились надзвичайно популярними на тлі економічної кризи, яка почалася з Уолл-стріту і зачепила Німеччину найбільше з європейських держав. Через рік після цих подій ен ес де а пе на федеральних виборах отримала вісімнадцять відсотків голосів, ставши другою за кількістю місць парламентською партією. Третіми були комуністи, що вели непримириму війну з нацистами. Зусиллями штурмових загонів обох партій кількість убитих йшла уже на десятки. Наступним кроком для успіху стало третє місце на місцевих виборах до адміністративного утворення Вільна держава Брауншвейг у березні тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Результат скромний, проте це було єдине федеральне утворення, де ен ес де а пе увійшло до коаліції з урядовою партією. До того ж саме тут, завдяки зусиллям місцевих нацистів, Гітлер став представником в адміністрації Рейхсраті. Згодом склав присягу як громадянин Брауншвейгу і нарешті отримав довгоочікуване громадянство Німеччини. Завдяки щойно отриманому громадянству Гітлер міг взяти участь у президентських виборах, що й зробив. Обійти монументально популярного діючого президента Пауля фон Гінденбурга не вдалося, але сенсаційно завадити йому переобратись у першому турі Гітлер зміг. За лідера нацистів проголосувало понад тринадцять мільйонів німців, він отримав тридцять сім відсотків голосів. Якщо очолити Німеччину на президентському пості в тисяча дев'ятсот тридцять другому році нацистам не вдалося, то вибору до Рейхстагу вони повністю перемогли. ен ес де а пе отримала двісті тридцять місць в парламенті, а головою самого Рейхстагу став Герман Герінг, найближчий соратник Гітлера. Взагалі, щоб зрозуміти повну подальшу ситуацію, необхідно перенестися у політичну інтригу, що почалася з тисяча дев'ятсот тридцять другого і завершилася тридцять третім роком в січні.
Після відсторонення тодішнього канцлера Німеччини Генріха Брюнінга через неспроможність впоратись з економічною кризою, яка була викликана крахом американських бірж, новим канцлером став Франц фон Папен. Він одразу розпустив Рейхстаг. Гітлеру вдалося подвоїти кількість своїх мандатів в парламенті. Проте на пропозицію стати другорядним віце-канцлером Гітлер дав відмову, тому Рейхстаг був знову розформований, коаліційний уряд створити не вдалося. Канцлер Папен через безвихідь мав навіть запровадити щось на кшталт диктатури, проте тодішньому президенту і головнокомандувачу Німеччини Гінденбургу це не сподобалось. Незабаром Папена на посту замінив генерал Курт фон Шлейхер. Шлейхер, по суті, скинув Папена, тому Папен забажав реваншу. Поки у Шлейхера була посада канцлера, він встиг з багатьма посваритися, оскільки був зверхнім та мав занадто гострий язик. За тривалий час Папен об'єднався з Гітлером та умовив президента Гінденбурга відвернутися від нинішнього канцлера Шлейхера. Натомість Папен переконав Гінденбурга, що потрібно призначити саме Гітлера канцлером, відзначивши, що лояльна до Папена німецька національна народна партія зуміє приборкати наміри нацистів. На підтримку Гітлера висловилась і група впливових німецьких підприємців та фінансистів, які двічі надсилали Гінденбургу відповідного листа. Уже в січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року Шлейхеру було відмовлено в розпуску парламенту. Гінденбург, наляканий чутками, що Шлейхер хоче влаштувати військовий переворот, усуває його з посади. тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року президент Гінденбург запропонував посаду канцлера Німеччини Адольфу Гітлеру. Довгоочікуваний момент настав. Гітлер починає готувати ґрунт для встановлення Третього рейху. За кілька днів розпочалась підготовка Гітлером до захоплення влади. першого лютого тридцять третього Гінденбург знову розпустив парламент та призначив вибори на п'яте березня. четвертого лютого був підготовлений Гітлером закон про захист німецького народу, який накладав обмеження на свободу зборів та друку, і набув чинності у перший день виборчої кампанії. Згодом після підпалу Рейхстагу, що стався двадцять сьомого лютого, Гінденбургом було видано указ про захист народу і держави, яким безстроково обмежувались особисті права і свободи громадян та розширювались можливості федерального уряду втручатись у внутрішні справи вільних держав Рейху. Для зрозумілості, вільні держави Рейху за нашими стандартами – це звичайні області. Що цікаво, жодних настанов уряду указ не містив, що дало можливість його інтерпретувати у власних цілях. Підпалювачем Рейхстагу опинився голландський комуніст. Це спровокувало переслідування всіх німецьких комуністів. У перші ж дні було заарештовано кілька тисяч комуністів. третього березня у в'язниці опинився і їх лідер Ернст Тельман. Зазнали утисків і соціал-демократи та католики-центристи. Єдині, хто безперешкодно вів передвиборну агітацію, це ен ес де а пе і близька до Папена де ен ве пе.
Це забезпечило нацистам успіх на виборах п'ятого березня. Вони виявилися єдиними, хто збільшив своє парламентське представництво. Проте до однопартійної більшості забракло кількох відсотків. Гітлер і цю проблему вирішив. Він ініціював розробку закону про діяльність уряду без підтримки більшості в Рейхстазі. Загалом Гітлер почав обробляти ґрунт для нового напрямку Німеччини. Демократична обмеженість його не зупиняла, він обходив її з кожним разом ще більшим запалом. Для необхідної зміни в Конституцію вимагалося схвалення дві третіх парламентарів. Аби досягнути цього, він анулював мандати комуністів, соціал-демократів відправив до концентраційних таборів, а партія центру взяла обіцянку у Гітлера, що той не буде чіпати релігійні свободи католиків, їх релігійні школи. Таким чином вдалося затвердити закон про подолання тяжкого становища народу і держави. дванадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Німеччина указом Гінденбурга змінила державний прапор на стилізований під імперський червоний колір зі свастикою. З Ваймарською республікою як історичною формою існування Німеччини у постмонархічний період було покінчено. Шлях для Гітлера був розчищений. чотирнадцятого липня він забороняє всі ненацистські партії та організації в державі. Незабаром він перетворює Німеччину на унітарну державу, що скасовувало весь вплив урядовців німецьких земель на їх території. Відома всім ніч довгих ножів, яка дала можливість Гітлеру знищити близько сотні радикально налаштованих соратників по партії і політичних опонентів. Він поквитався з усіма, хто йому заважав, зараз став недалекому минулому. Того ж, наприклад, Шлейхера було також вбито. Він розраховував з допомогою штурмовиків повернутися у велику політику. Або Густава фон Кара, який по суті придушив пивний путч в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Перепоною на шляху до повного тріумфу Гітлера залишався лише хворий на рак легенів вісімдесятишестилітній Пауль фон Гінденбург, який зберігав за собою повноваження головнокомандувача німецької армії. Дипломати і міжнародні оглядачі задавалися єдиним питанням, чи стане по його смерті Гітлер президентом і хто буде новим канцлером. Фюрер і німецький народ відповіли неочікувано. Щойно отримавши звістку про невідворотню кончину Гінденбурга, протягом найближчих годин уряд всупереч Конституції об'єднав обидві посади законом про верховного голову німецької держави, який дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року на плебісциті підтримало майже дев'яносто відсотків виборців.
Як бачимо, Гітлер прийшов до влади цілком легальним способом, він терпляче очікував моменту повновладдя, яке в його баченні точно б колись настало. Доля йому добряче допомогла в цьому, проте не варто забувати і про його наполегливість, як також і його образ, що заворожив народ Німеччини.
Перед тим, як ви вимкнете відео, я хочу подякувати вам за перегляд. Від вас очікую вподобайку та коментар. Новеньким на каналі раджу підписатися, оскільки ви дуже багато втрачаєте, покинувши канал, не доєднавшись до нашої когорти. Отож, підтримайте армію донатами, читайте націоналістичну літературу. Слава нації та слава Україні!